Привіт, мої дорогенькі! Великий привіт вам усім, усім, хто мене дивиться з України, хто мене дивиться з Італії, хто мене дивиться з Польщі, з Німеччини. Навіть один із 5%, не 5, а 1% навіть москалі з москальської сторони дивляться. Ну, напевно, якийсь українець там загубився в русні, не може виїхати. І розуміє українську мову. Я хотіла сказати, що на найближчий час відео не знаю, чи будуть, чи не будуть. До мене приїхав мій син, моя сім'я і моя родина. І я багато часу проводжу з ними. Я сьогодні на морі цілий день була. Сьогодні неділя. Дуже сильно, зараз 8:30 вже вечора. І море ось так виглядає, ні душі. Але ви собі просто не представляєте, скільки було сьогодні людей, скільки було сьогодні машин. Дуже сильно відрізняється море. І ось це море. Багато ви мені пишете, що ви хочете приїхати на море, що вам подобається море. Приїжджайте, дорогенькі мої. Винаймайте мінімальну, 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 що-небудь мінімальне. І ліпше треба було в травні приїхати або, наприклад, я тут зараз сяду і вам дещо розкажу. Море це дуже, я люблю дуже сильно море, тому що море мене заспокоює. Дуже сильно велика різниця відпочивати на морі і відпочивати на березі озера. От я приїжджаю на озеро, озеро це не таке. Озеро мені зовсім, скажімо, сумно мені на озері. От навіть озеро, якби було озеро ось таке велике-велике, що кінця не видно, а є такі озера, що кінця не видно, дуже такі широкі. Все одно я відчуваю, що це озеро. І мені сумно дуже на озері. А от на морі, лежати на морі, це зовсім-зовсім інакше. Море мені додає такого спокою. Спокою, я про все забуваю. Тут їсти так не хочеться. От ти лежиш, навіть про їду не думаєш. І саме найкраще, не дай Боже, щоб ви не приїжджайте в липні і в серпні, не приїжджайте, дорогесенькі мої. Саме найкращий місяць то є червень. І колись жовтень у нас ще дуже сильно теплий, а про вересень я вже взагалі навіть не говорю, тому що вересень постійно тут у нас, я говорю про центр Італії, у нас постійно в вересні ще буде 35 градусів до самого кінця. А цього літа буде дуже літо горяче і обіцяють навіть 38 градусів.
Ну, щоб пережити цей весь таку жару сильну, по-перше, я вирішила не працювати, дуже мало я працюю, я не пруся на роботу таку, знаєте, щоб я цього літа вирішила трошки посвятити для себе, більше на море поїздити. Бо хто живе біля моря, ота як я, дуже мало їздять на море, не хочеться їхати. Тому що в хаті, наприклад, прийде неділя, там, ну так, субота, неділя, я вихідна, і так само багато хто живе тут біля моря, вихідні, вони просто не хочуть йти на море. Тут на море приїжджають люди здалека. А треба себе заставляти. От поїхати на море треба себе заставляти, дорогесенькі мої. І що зробити? І цього разу я буду багато на морі. Що я ще хотіла сказати? Я отут сіла була і читала ваші всякі коментарі. Багато людей мені, ну, дуже сильно відрізняє. Я просто чую, що людина ніколи не жила в Європі більше, ніж 3-4 дні. От як постійно ти брешеш, ти брешеш, нащо ти показуєш інваліда? Це тільки так з України, в Європі так ніхто тобі не напише ніколи, ніколи. От, я не знаю, от хто живе в Італії, підіть, подивіться на італійські канали всякі різні. І прочитайте в коментах, що люди пишуть. Люди ніколи, ніколи, ніколи поганого не напишуть. Вони можуть банальне що-небудь написати. Банальне, типу, ну, наприклад, «Добрий день, добрий день, Анна. Доброго дня тобі». Всьо, то такий комент. «Ciao, Anna. Bello, buono, hai cucinato molto buono». Такі, от, розумієте, такі банальні, якщо там їх там покажеш що-небудь, що ти там готуєш, чи ти за столом сидиш. От просто банальне, от, але ніколи тебе не обідять, ніколи. Одна мені написала, <laughs> мені аж сльози вийшли за дурних українців. Мені просто вийшли сльози. Одна мені написала, і от я там показала деякі відео на кухні, пізніше пішла на терасу, і квіти вона мої побачила, так, оці зелені, хто бачить на балконі. І вона мені пише, зараз то точно я вам не можу, вона мені так написала: «Я так само розвожу квіти, у мене там 100», пізніше колись вам обов'язково покажу цей комент. «У мене там 100 типів геранів, у мене 100 типів розів, у мене 100 типів таких, у мене 50 типів таких, у мене 20 типів таких. Я розвожу, я людям дарую квіти». А я так думаю, боже, як гарно жінка, і вже хотіла їй відписувати, бо я бачила, що багато людей, наприклад, роблять, розводять квіти, продають, займаються тим, продають, дарують. І я цій жінці вже хотіла написати: «Ой, яка ви молодець, гарна, гарно ви цей вот працюєте, ну, любите», хотіла її похвалити. А вона мені то все розказує, скільки в неї тих квітів, сортів квітів, як вона тут все доглядає, як вона тут все всім дарує. Каже: «А у вас то що там є? Ганьба, ганьба». І ще так мене обідила, і що вона мені ще написала в кінці?
То, що ганьба, в кожному відео ви пишете «ганьба», я не знаю, коли, що це означає і для чого воно є, при чому тут ганьба. І вона мене просто обідила. І я думаю, боже, яка дурепа, просто дурепа, яка в городі працює між тими квітами і ніколи навіть не поїхала. Вона якби пожила в Європі, вона б ніколи таке не написала погане. Ну де ж так можна? Про себе описувати, описувати, що вона має по 100 екземплярів квітів, вона всім дарує, вона вирощує, а у мене гамно на балконі. Багато людей прочитало цей коментар. І до мене ще й ганьба, і чим ти хвалишся, і дальше, чим ти хвалишся? От багато ви мені пишете, чим ти хвалишся. От що не покажеш, чим ти хвалишся. Я показую то, що я показую. <laughs> Я нічим не хвалюся. Я знаю, що в Україні все є. Ви маєте набагато більше, ніж я. Багато, багато всього ви маєте. Все в магазинах є, все ви купляєте, все у вас краще. І це дуже багато людей таке пише, <laughs> але дуже мало людей не визнає правду, що треба сказати все-таки, що малі зарплати, людям не вистачає. Дехто мені написав, і я це прекрасно знаю, скільки зарплата є, скільки зарплата у медсестри, скільки вчителя в школі. Люба зарплата, лікаря, скільки, якщо взяток не бере, яка зарплата і що з тої зарплати можна купити. І я бачу, які ресторани у вас там є. Я ж теж дивлюся. Ще дурні такі питання бувають, або такі, знаєте, пишете ви мені: «Ти в Україні вже 30 років не була, що ти знаєш?» Я так само дивлюся YouTube, так само, як ви дивитеся. Ви дивитеся, бо вам надоїв вже український YouTube, отой самий «купила в хату в селі», і то мода пішла, всі купляють хату в селі, і ви дивитеся на то, що люди там далі будуть робити з тим селом і з тою роботою в селі. А так само я дивлюся, як люди в Америці живуть, як люди, наші блогери розказують, як люди в Канаді живуть, як люди в Україні живуть, як люди деякі, деколи деякі відео дивлюся, я маю поняття, що продається в магазинах, бо блогери сьогодні все розказують, що в Україні, яке в магазинах продається, і що воно є, і що на вітрині стоїть. І якість, і це все решту, я все бачу, і все дуже добре знаю. Не обов'язково їхати в Америку, щоб зрозуміти, або в Канаду, чим пахне Канада і як живеться в Канаді.
Просто хто в Канаді не хто наші іммігранти перші, хто поїхав в Канаду, хто поїхав в Америку. Так само я попала в Італію, і це було вау для них. Тому що вони ніколи не були ще в Європі. Вони з тої голодної москальні, з тої з русні, з України. От вони поїхали, перші іммігранти, вони поїхали. І вони в Європі ніколи не були. Хто в Грецію поїхав, в Америку поїхало дуже багато, в Канаду поїхало. І для них вау, бо вони там дійсно побачили щось таке, що вони ніколи не бачили. А тепер багато, дуже багато іммігрантів вже зрозуміли, що таке Європа, і хотіли би вертати, хотіли би вже жити в Європі, де-небудь. Але в Європі вже так нелегко пристроїтися. Нелегко, хто прожив в Америці, в Канаді, там <laughs> порівняти Італію і Канаду, ви собі можете представити? Італію, Канаду прирівняти, де клімат, де машиною в Америці треба годину, 2 години до роботи їхати, де ти ніколи в Америці не вийдеш ногами, та як я за вугол один магазин, за другий, все, все, все в мене є, все. Дві перукарні, ресторан, всі магазини за углом в мене є, то все ногами ходжу, спацирую. До моря, море тепле в мене є. В Америці теж не таке легке життя, але люди туди попали, привикли і мусять вже не говорити, щоб поїхати з Америки в Україну, скільки треба на самоліт чекати, і той білет, і це все решту, а тут чим-небудь можна доїхати, і машиною можна доїхати, і можна доїхати автобусом, поїзд тільки не їде, може, з багатьма пересадками. А так самольотом, всім, що хочеш. Ну, зараз такий період тяжкий, що це тяжко буде, самольоти зараз не літають, але і от дійсно багато ви мені пишете, чому ти брешеш, ти брешеш, ти брешеш. Я вже забула, що таке брехати. Людина впевнена в собі. Я тут дуже впевнена в собі зробилася. Чому? Тому що я досягнула того рівня, де я впевнена в собі. Щоб бути впевненому в собі, треба все-все мати. Все тримати і треба життя мати забезпечене. Тоді людині не треба хвалитися, людині не треба брехати. Людина як досягне такого рівня, де ти впевнена в собі, де тобі син не создає проблеми, де тобі невістка не создає проблеми, де тобі твій компаньйон не создає проблеми. Ти сама заробляєш, скільки хочеш, хочеш більше заробляти, заробляєш більше, хочеш менше, заробляєш менше. Ось так, як я. На зиму піду, на більшу, ну, таку роботу, що треба побігати, і зароблю більше. А літом зараз я не хочу працювати, я хочу ось тут на морі сидіти. 8:30, от перед 9 буде закат сонця такий.
Дуже-дуже тепло, я сиджу на короткий рукав. І то от один раз, один мені давно, як тільки-тільки я приїхала в Італію, я теж, був такий в мене один ухажор, і я теж завжди, а то були перші роки, я теж завжди думала, що він отако підозрівала, що він бреше. Він бреше. Я йому деколи навіть таке от щось говорила, що я не вірю, ти брешеш. А він мені сказав, що я ж дотепер так, і він мені дуже точно сказав, каже: «Ти, напевне, жила, там вас, напевне, постійно брехали», каже, «і ти привикла до тому, і ти постійно тепер підозріваєш». І це дійсно так. Я собі згадала, що в Україні, отак от як я жила, ми завжди один одного підозрівали. От, наприклад, зустрілися там десь той і там з компанією, ми про когось говоримо, так? І, а, та він бреше, та той брехун. А пізніше на другий день знову зустрілися з якоюсь там, чи в родині, чи в сім'ї, чи з сусідами, і знову говоримо те саме. Там десь той пішов, той набрехав. Постійно один одного бреше. І ти в такій ситуації ти живеш, що тобі здається, що всі брешуть. А тут люди не брешуть. От тут можуть щось таке брехати, але таке буде якесь дурне. Ну, я пам'ятаю, моя мама, ще як ми тільки теж на початку теж так щось, я не пам'ятаю, що до чого, але вона теж каже: «Скажи, що», я не знаю, чи то якась робота, ми десь на роботу запізнювалися, чи що то таке от було, чи ми пізно там десь прийшли були. Мама каже: «Скажи, що там щось», і хоче щось видумувати, брехати хоче, щось видумувати. Я кажу: «Для чого я буду видумувати це? Скажемо так, як було». Я не пам'ятаю, що там було. Я кажу: «Скажемо так, як було. Тут нема, не треба видумувати і щось говорити. Ну для чого видумувати і брехати? Скажемо так, як воно є». І отак, і так, і так у нас тут постійно є. Я кажу так, як є. Я ніколи не буду видумувати щось таке. От. Кажу так, як є. Це набагато ліпше, я не маю чого боятися, дорогенькі мої. І мене дуже сильно Італія змінила. Просто змінила, змінила. Ви бачите, хлопці як купаються? Отак купаються. Ці от двоє йдуть, побачили, що я знімаю, бояться перед камерою піти, пішли аж туди. Бачите? Мали йти, пішли по воді. Бачать, що я наставила відеокамеру і, щоб не йти, пішли туди. Ну, вони не то, що вони бояться, що вони на відеокамеру, вони бояться, щоб мені не спортили. Бачать, що я, чи я фото роблю, чи я знімаю, чи якесь відео роблю. Вони просто не хочуть, щоб не спортити мені <laughs> моє інтерв'ю, то, що я даю.
Ой, яке тут добре життя, яке тут добре життя. Тут просто хто привик, хто вже вписався, хто вписався. Я читала коментарі, що я не проживу на соціальну пенсію, скільки ви мені дурниць всяких понаписували. Я живу в Італії 25 років. Тут за тепло приходить 200 євро в місяць, 200 євро в місяць. Ужас, 200 євро. А друга написала: «Я 300 плачу». Я вам покажу, я обов'язково буду вам показувати кожен раз, коли приходить за світло і за газ. Добре? У нас за 2 місяці приходить. Я за газ, за тепло зимою більше, ніж 90, колись платила 90 євро за 2 місяці. Вже вам говорю. Без болєтти, може повірите, може не повірите. За 2 місяці 90 євро. Тепер саме найбільше один якийсь місяць прийшов за газ, тому що зимою я духовку більше включала, там щось пекла в духовку, знаєте, зимою хочеться щось таке, от, якісь яблука притушити, цілі запихала, я якесь солодке пекла, солене, солодке. Тут 110 за 2 місяці, 110 за 2 місяці. А про світло я вам теж дуже мало, дуже мало. Це от за один місяць в мене саме найбільше, я вже вам говорила, 50 євро за один місяць. Порахуйте світло, скільки я плачу тих послугів. Світло, газ, вода, сходи миють, оті всі, все, ну, сходи зверху донизу в будинку. Пізніше, що ще є в нас? Вода, світло, газ, вода, сходи. А, і сміття ми ще викидаємо, і ще сміття. Ну, ми сміття платимо там раз в півроку ми платимо. То ми платимо скільки? Яких 200 євро в півроку ми платимо, 400 євро в рік. Ви собі можете представити? То в місяць я порахувала, то таких 40 євро за одну послугу. 40 на 5, 200 євро. 300 євро я плачу кожен місяць. 300 євро за все. За світло, за газ, за воду, сходи миють, сміття викидають, все. 300 євро в місяць. Все. Тут саме основне заплатити, щоб тебе не відключили і не цей. 300 євро. І пізніше, що лишиться на харчування, ще 300 євро на харчування лишиться. І то так не економити, тому що тих 300 євро то не економити, то означає, що я і духовку включала, і тепло включала так, як має бути. У мене хата дуже тепла, і того нема зовсім, як вам сказати, Зовсім, зовсім нема тої муфа, як називається по-італійськи, тому що я всередині живу. Мене з одної сторони люди гріють, з другої, зверху мене гріють, знизу мене гріють. І в мене цегляний здоровий будинок. У мене муфи абсолютно нема. У мене дуже-дуже сильно тепла хата. Я на тому закінчую, покажу вам болети. Підписуйтеся. І дякую, що ви дослухали мене до самого кінця, дорогесенькі мої. І миру, миру якнайскоріше. З вами була Анна зі Львова і миру, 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 і решту все прийде. П'яно-п'яно прийде і до України все.